Йоу, усім привіт! З вами Андрій, і сьогодні ми вивчимо нову вправу на координацію. Поїхали! Для початку ми вивчимо положення рук. Перше положення – руки перед собою. Один. Друге положення – два. Лікті зігнуті. Далі підйом передпліч. Три. Підйом рук вгору. Чотири. Повертаємо їх назад. П'ять. Нижче шість. Перед собою сім. І вниз вісім. Спробуємо повторити ще раз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чудово! Тепер спробуємо зробити це правою рукою. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А тепер лівою. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Супер! Тепер ми вивчили положення рук, отже, додаємо ноги. Виконуємо звичайні кроки на місці. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На кожне крокування, на кожен крок ми змінюємо положення руками. Спробуємо з'єднати з двома руками. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще один раз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тільки права рука. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ліва рука. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Супер! Ми вивчили положення рук, ніг, а тепер спробуємо все це з'єднати в одну спільну комбінацію. Вона буде нескладною, потім ми перейдемо до більш складнішого варіанту. Починаємо правою рукою. Вперед один, в сторону два, підняли три, вгору чотири. А тепер ми просто змінюємо руки. Перед собою це буде п'ять. І спускаємося вниз шість, передпліччя сім, перед собою вісім. І знову зміна рук перед собою. Один, два, три, чотири. Змінюємо руки. п'ять, шість, сім, вісім.
Чудово. Тепер спробуємо поєднати це з кроками. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В ногах немає нічого складного. Тепер ми поєднуємо. Починаємо з правої руки. І один, два, три, чотири. Зміна рук. п'ять, шість, сім, вісім. Знову зміна рук. один, два, три, чотири. Зміна. п'ять, шість, сім, вісім. Супер! Я сподіваюся, у вас це вийшло. Тож ми спробуємо зробити це швидше. Приготувались. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чудово. Зараз ми спробуємо зробити це музикально. Пробуємо зробити це повільно. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще раз. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Швидше. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. А, сам збився. Приготувались ще разок. п'ять, шість, ноги. І один, два, три, чотири, п'ять, шість. Додаємо руки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Супер! Я думаю, у вас це вийшло. Якщо не виходить швидко, ви можете зупинитися на тому темпі, який вам комфортний, а потім уже з часом трішки пришвидшуватись. А зараз ускладнення. Ми спробуємо зробити всю цю ж саму комбінацію, але з іншої руки. Починаємо ми лівою рукою. Один, два, три, чотири. Зміна рук. П'ять, шість, сім, вісім. І знову зміна рук. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, можливо, трішечки буде незручно, так як ви вивчили вже з правої руки з переходом на ліву, а зараз ми вчимо з лівої руки з переходом на праву. Тож потрібно знову трішечки подумати, зібратися з думками і зробити зі мною ще один раз. І додаємо вже кроки тільки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще один раз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, я думаю, вже у вас трішечки виходить. Тож спробуємо ми знову зробити це в музику, але вже з лівої руки з переходом на праву.
Починаємо з повільного темпу. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще раз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Я думаю, у вас трішечки вже починає виходити і з правої руки, і з лівої. Тож ми зараз зробимо з лівої руки, але вже вдвічі швидше. Спочатку ноги, потім додаємо руки. сім і вісім. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Супер! Ми вже з вами вивчили з правої руки, з лівої руки, тож прийшов час це зробити один раз з правої руки, один раз з лівої. Пробуємо зробити. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Починаємо з правої руки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 Зараз ми спробуємо ще разок зробити з правої руки, а потім ще раз з лівої для закріплення вивченого матеріалу. Робимо повільно з правої руки. сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ще один раз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Швидше. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Поставили лайк цьому відео. Я впевнений, що у вас усе вийде. Якщо не виходить з першого разу, ви можете заново переглянути це відео і повторити ще декілька разів його. Тепер виконуємо все з лівої руки. сім, вісім. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Швидше. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Я впевнений, що у вас точно все вийде. Підписуйтесь на канал, коментуйте, чи у вас вийшло, і чекайте нових випусків. До зустрічі!